Всім привіт! Прийшла довгоочікувана посилочка. Ось такий от ехолотик LUCKY F F одинадцять нуль вісім. Зараз е, буде така невелика розпаковочка, подивимося по комплектації. Трохи пройдемося по характеристикам. Е, далі відзніму відео про його роботу на водоймі, як правильно налаштувати сам прийомник. От. І ще одне там приходить ще одна дуже цікава посилочка, але про це трохи пізніше. Коли вона прийде, тоді відзніму відео. Зараз ось така от розпаковочка невелика. Так. Ви можете бачити тут такі от лаки, це, напевно, салфеточка. Або мішочок, або салфеточка. А ні, це салфеточка така, щоб протерти сам дисплейчик. Якщо треба, якщо ні, то дать контакти самого ехолотика. Так. Далі у нас ось такий от пультик, бачите, LUCKY. Ну, тут стандартно, що роз'єм Type-C для зарядки. Тут ліпше не лазити, бо у мене це йде безпроводний, а є такі, що йдуть проводні, тобто тоді вже треба буде тут підключати. І ще одне, для кращого прийому сигналу краще всього, ну, щоб антенна була висунута, він так ліпше буде ловити і далі. По його роботі буде окреме відео. Зараз ось таке от. Оп. Скажімо так, ще нульцевий, я його ще ні разу навіть не включав, не знаю, що по ньому там. Ще треба самому розібратися, як його правильно налаштувати. Далі по комплектації, що ми маємо? Кабель Type-C U S B-C. Кабель такий невеликий. Тут додаткова кришечка прозрачна, щоб ночі там світиться лампочка, щоб ночі можна було побачити, де він знаходиться. Такі два карабінчика, ну я їх буду використовувати для щось іншого. Бо цього воно не витримається. Це однозначно. Шнур на... для пульта, скажімо так, щоб його можна було на шию вчепити, але не знаю, скільки можна з ним проходити на шиї, бо він такий трохи увесистий, скажімо так. Сам датчик, ось такі от LUCKY. Е, є датчики, що всередині мають дві кнопки, тобто включення. Ну, тут йдуть дві кнопки, одне на включення, друге, щоб включити ось ці Три лампочки. Цей же працює автоматично. Як тільки ці два контакти попадають у воду, то він автоматично починає працювати. Тут така заглушечка, теж роз'єм Type-C. І ще саме головніше, перед роботою добре затягнути це. Ну, як добре, так, щоб не вламати, бо тут є таке резинове кільце, щоб вода не попадала. Але так, що, бо, як то кажуть, з дуру можна все вламати. Далі у нас обикновенний блок. Що він тут? п'ять вольт, один ампер. Це стандартний блок. Також, що немаловажно, поставили китайці в комплекті ось такий от адаптер під на машину, там дванадцять двадцять чотири вольта, один ампер. Ну, п'ять вольт, один ампер. Не знаю, працює, не працює. Подивимося. Ну, далі що у нас тут? Тут інструкція теж. Повністю ще запечатане. Тут, як ви можете бачити, всі, ну, на якій мові ви хочете, щоб він працював. Тут є і китайський, і будь-який. Ось таке щось типа гарантії. Ну, тут як, як його правильно зберігати, як його правильно використовувати, то не сильно важливо. Що саме добре здивувало, що це тут є інструкція на, а правда на російській, але то таке. Так що, якось так. В подальшому будемо бачити, будемо знімати відео про його роботу, як його правильно налаштувати. Кому цікаво, ставте лайки, поділіться і стежте за нашим каналом. Всім дякую, всім пока.